Ми дуже хотіли ще одну дитину, ми дуже мріяли про донечку.
Хлопці кажуть, що Денис був першим 300 серед всіх на Гуляйполі.
Сину неймовірно складно проживати втрату батька.
Ні, ми боїмося, що Денис і хлопці, про яких не говорять, просто перетворяться в кількість, в числа. Ми дуже близькі були завжди, починаючи від заміни пелюшок, Денис повністю мене виховував. І до часу, коли він поїхав у Київ, мені тоді було 16 років, це повністю ми разом, ми гуляли разом, я, знаєте, як Сережечка там пристебнута якась булавочка до нього завжди була поруч. Ми жили в селі, багато працювали, там в свій час, потім переїхали до міста. Денис був екстремалом, але при цьому всьому зі свідомістю. Тобто він розумів, що він робить, як він робить, коли він робить, щоб не нашкодити не собі, не рідним. Було, знаєте, в кого вдатися. А батько у нас інструктор-майстер спорту з парашутного, а мама інструктор-майстер спорту по фехтуванню. Ну і тому, мабуть, у нас з Денисом в свій час завжди була цікавість до якогось екстриму. Батьки нас віддали у циркову студію. Звідти, в принципі, почалось рух Дениса як каскадера вперед. Ми там займалися, Денис дуже хотів фільми, кіно, але не було можливості вступити на цікавий факультет. У рік, коли з'явився факультет режисер каскадерів і ще щось там. Денис одразу ж поїхав до Києва. І вийшов у нас класний каскадер, актор, який закоханий був у свою професію.
А мы постоянно с ним, когда вместе на площадке, то это мы верхи срывали. Всегда. Баловались, бесились, все. И вот мы решили с ним поиграть в бейсбол. Для этого я набрал в пластиковый стаканчик кизяка конячего. Вот. Дал денежки, денежка мне подбрасывает. Вот. А я как битый отбиваю. Ну, и первый раз все думаем, ну, сейчас посмотрим, погоним. Балуемся, балуемся и смотрим, вся группа, режиссер, оператор, Андрей Маслов-Лисичкин, там еще, там все стоят, там человек 30. Что-то обсуждают, как будут снимать. И вот Денечка подбрасывает, и я попадаю прямо по дну этого стаканчика. И мы с Денечкой такие смотрим, как в небе из кизяков, как в фильме «Герой», стрелы летят, только летят кизяки. И вся группа только раз наверх это все заметила. За долю секунды все разбежались, а мы ха-ха, и вся группа как давай ржать. Такого артобстрела еще не было.
Вот. Очень его не хватает. Он всегда с нами.
Для нього основне в житті було це родина. І основна наша мрія його і моя, ми дуже мріяли про житло, власне. Тому що, власне, житло, ми дуже хотіли ще одну дитину, ми дуже мріяли про донечку. І, власне, це було основними мріями. Мрії одні на двох в цьому плані. Я дуже хотіла, прагнула, щоб він розвивався більше в своїй професії. Це було дуже складно. Денис був одним з кращих каскадерів у нас в Україні. Каскадер, постановник, він цим жив, він це розумів настільки, ну я не знаю, це коли людина займається своєю справою. У нього були абсолютно золоті руки. Він певний період зі своїм другом, вони відтворювали зброю. Пістолі, шаблі. На 10 років сину він подарував шаблю корабелу, яку він сам зробив. Денис дуже круто фехтував на рапірах, на шаблях. Мені здається, він міг усе. Нема таких речей, які він би не міг робити. Просто, якщо він чогось не знав, то він би обов'язково тому дуже швидко навчився. Мені Київ був складний, я дуже довго до нього звикала, але Дениса робота була лише там. Каскадер, актор. У нас розвиватися в цьому напрямку можна лише у Києві. Немає інших варіантів. Я б за ним і на край світу поїхала, і я це усвідомлювала ще в глибокій юності. Але ми завжди, особливо по теплому, ми намагалися там будь-які вихідні, яка б він там міг мене з роботи забрати і поїхати. Поїхати, у нас були свої місця під Києвом недалечко, але я не була в тих місцях після його загибелі і не певна, що буду, тому що це дуже забагато спогадів, забагато... Це щось те, що лишиться от лише там, лише в минулому, лише для нас двох. Влітку я заїхала в район, в якому ми жили останні 6 років. Це було тяжко.
Виходити роботи з Денисом будуть ще довго. То Довбуш Денис там знімався, каскадер. Багато де він знімався. Починаючи, звісно, свою кар'єру з якихось шоу.
Я не знала, що буде Довбуш виходити. Я пам'ятаю дуже гарно ці зйомки 4 роки тому. Бодінька їздив туди в Карпати, на скалі Довбуша, не раз і не два, і так там по тижню, днів по 10 він приїздив звідти. Дуже любив гори, Карпати, такий натхненний приїздив і багато дуже розповідав Ну, приколи зі знімальних майданчиків, мені здається, що я не будучи там фізично, але от наче проживала разом з ним. Я не знала, що буде виходити фільм, і я у Фейсбуці про це побачила. Ви знаєте, це дуже важко. Першою моя знайома написала про те, що у Франківську був передпоказ, і був режисер, була знімальна група. І в кінці фільму вони говорили про те, що є люди, які загинули, які брали участь у створенні цього фільму, і зал аплодував стоячи. Я сходила на фільм. Фільм дуже потрібен на наш час, але я постійно шукала його. В кожній сцені, в кожній там, де якісь бойові речі відбувалися, там, де я знала, що він був в тих сценах, я не бачила, що відбувається на передньому плані, мене наче поглинув той екран, і я там була в глибині, я шукала його силует, його очі, його ще живого і з жагою до життя. Сину неймовірно складно проживати втрату батька. В суспільстві прийнято більше якось говорити про мам, сприймати як горе мами. Ну окей, вдова. А знаєте, про дітей говорять дуже так, ледь торкаючись, дітям там, ну табори, ну то, ну то, ну то, якісь там речі, які можна купити, так? Але дуже мало і недостатньо говорять про те, який біль втрати проживають насправді наші діти. І мені здається, що певною мірою, чим ближче в дитини були стосунки з татом, так, тим складніше, і чим доросліша дитина. Бо, звісно, що малюки не можуть цього усвідомити. А сину зараз 16 років, і до кінця і я не можу усвідомити, наскільки складно, наскільки тяжко це все йому проходити, паралельно з тим, що він не знає, як маму витягнути хоч якось до адекватного стану.
Ми жили на Виноградарі біля лісу, якраз через ліс Гостомель-Буча. Власне, ми від вибухів о 5 ранку і прокинулись. І взагалі після Нового року в Києві була дуже напружена атмосфера, і всі розуміли, що війна почнеться. Спочатку прокинулася в телефон, а в мене не обновився, нема ніяких новин. Через 5 хвилин знову вибух, і я розумію, що почалося. Але в мене було питання, кажу, слухай, ну як вони могли опинитися одразу під Києвом? Як? Ну до Києва ж треба ще йти. Ми нормально доїхали на ніч до Полтави. В абсолютному нерозумінні. Я взагалі нічого не розуміла, мені здається. Мені так було страшно, що мені той страх просто закривав. Ну, це, власне, остання ніч була, коли ми були разом. Він сказав, ти ж розумієш, що я не можу не піти. Розумію. Відправили під Гуляйполе. Перед потягом його відпустили на кілька годин додому. Це був останній раз, коли ми бачились.
Неподалечко від мене був пункт тероборони. Денис приїхав, щоб записуватися, залишив мене автівку, пішов туди. Через деякий час прийшов, сказав, що ні, я туди вже не влажу фізично. <laughs> Я подумав, що, мабуть, буде краще, якщо я піду до ЗСУ. Він солдат в десантно-штурмовій бригаді він був. Хлопці кажуть, що Денис був першим 300 серед всіх. На Гуляйполі осколок в голову прилетів, він тоді нам нічого не казав. І він потрапив в госпіталь, це все от близько 12-ї ночі. О 7 ранку він був на позиції. Коли хлопці запитали, ти чого не відлежишся, він сказав, угу, ні, не можу. Не було такого, що він гей, з усіма буду розмовляти. Ні, він слухав. Денис у мене завжди слухав. Він більше слухав, ніж говорив. Він з людиною, яка йому близька по духу, з нею він міг вже ділитися. Денис, поки вони були на тракторному під Гуляйполем, він завжди копав. Є вільна хвилина, якщо немає боїв запеклих, та навіть якщо є, але вони не тут, він копав, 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 копав окопи. А хлопці через те, що вони дивилися, що Денис без зупинки копає, вони також, більшість з них не могли осторонь сидіти, і вони укріплювали позиції таким чином. Денис загинув 21.05 минулого року.
Під Гуляйполем тим же самим. Варіантів історії дуже багато. Прям дуже багато. Яка з них правильна, не зрозуміло. Факт, що автівка, яка вивозила Дениса і хлопців з дуже гарячого рубежа, де вони вже були, там евакуювали хлопців, автівка підірвалась на міні. І якраз цією частиною, де сидів Денис, тобто поруч біля водія, він тоді стрибнув, і Денис загинув на місці. Танюха була в Києві з малим на той час, а ми з Денисом прописані за однією адресою. І Денис загинув у суботу, а в неділю о 10 ранку я почула, що стучать у двері. А поки я прокинулась, поки я вийшла, поки я взагалі почула, що хтось стучить, я побачила військових в формі у дворі. Важко, бо одразу розумієш, що, мабуть, не поранення, мабуть, про поранення по-іншому якось сповіщали б. Так, і вони прийшли і пояснили, що ваш брат загинув. Денис не залишив ні контактів нічиїх, нікого, тому по місцю прописки прийшли.
Там дуже сильно бомбили, там просто поливали їх свинцем весь час, просто весь час. І розбомбили були вишки зв'язку, і я знаю, що він в якісь моменти то на дерево кудись залізе, то на ще якусь вишку, щоб зловити зв'язок, щоб зі мною принаймні поговорити хоча б трошки. Зрозуміло, що є можливість відправляти їм посилки новою поштою, і вони там виривалися до того містечка, де дивом працювала та нова пошта, і могли, тобто навіть не волонтерами, ну простіше. І я от назбираю величезну коробку, там коштів зібрала якісь шапочки, якісь нашоломники, смаколиками добила, почала там, я ще в кав'ярню випікала брауні, Денька його дуже любив, і я там якийсь раз спекла брауні йому. І ці посилки вони забирали, там, кажу, це на хлопців, роздавай, розцей, наскільки там це можливо було. І пам'ятаю, теж таку серйозну посилку відправила, він каже, хлопці тобі такі вдячні, такі вдячні. Я така, бой, а що я таке от вам потрібне відправила? Він каже, брауні. Кажу, я з-за кордону діставала то-то, я там дивом виціпала ці 20 шапок, а вам брауні? Ну, але це було про турботу, і тоді кожного разу я там, окрім смаколиків, я там випікала ці великі порції, 3-4 порції того брауні, то мені побратими хлопці досі згадують ті смаколики, які я відправляла. Це наша була, власне, остання розмова.
Коли я сказала, все добре, я все вирішила тут. Ми ще пару днів побудемо в Києві, там я поприбираю в хаті, там потім день народження у моєї близької подруги. Ще кілька днів, і ми будемо їхати назад. Не хвилюйся, все добре. Я пам'ятаю, що ми говорили в той момент хвилин 40, мабуть. І він теж сказав, що там я на пару днів можу, ну, все добре, але там може бути без зв'язку. Кажу, добре, я тебе почула. На наступний день я... Ну, велике прибирання було в квартирі. І я в якийсь момент просто відчула, що ми скоро зустрінемося. Настільки, що прямо я, от мене аж трусонуло, я не знаю, що я аж сіла. На наступний день мені повідомили, що він в той час загинув. І все. І світ просто рухнув. Страшно усвідомлювати про те, що прожив тоді наш син. Що я не пам'ятаю, як син виводив мене з того стану, тому що той крик, який тоді народився, він звучав, а потім він не припинявся всередині мене більше 2 місяців.
І тут питання навіть не в тому, що ось ми хочемо говорити тільки про Дениса. Ні, ми боїмося, що Денис і хлопці, про яких не говорять, просто перетворяться в кількість, в числа. Мама не встигла на поховання, бо вона у Німеччині була. Дуже важко добиратися. Початок повномасштабної війни. Вона добиралася, вона приїхала якраз на 9 днів, як Дениски не стало. Потім ще приїздила за кілька місяців. То я навіть не уявляю.
А для мене дуже важливо говорити про нього, розповідати, яким він був, бо це про пам'ять. Він живе, поки його пам'ятають. І для мене говорити про нього – це одна з найважливіших речей.
Якщо янголом станеш за моїми плечима, я дивитимусь далі твоїми очима. Для любові немає кордонів і меж. Доки житиму я, ти ніколи не помреш.